Всіх вітаю, з вами компанія American Avto. Сьогодні буде дуже цікавий топ, а саме седани та кросовери в бюджет 7-9 тисяч доларів. Буде 20 варіантів автомобілів, будуть також і електромобілі, і гібридні, і бензинові версії, щоб ви могли обрати найкращий для вас варіант. Також в цьому відео будуть результати розіграшу 5 переможців за травень 2024 року. Хочу нагадати, що у нас також в червні буде проходити акція для 5 наших клієнтів, послуги будуть абсолютно безкоштовними. Зараз хороші ціни в США, якщо ви бажаєте також отримати актуальну підбірку, хочу сказати, що це абсолютно безкоштовно, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. І перший автомобіль, з якого ми почнемо, це буде седан Audi A4 2015 року. За 1775 доларів був куплений на аукціоні Insurance, тут мінімальні кузовні пошкодження, і такий автомобіль обійдеться в Україні в 7800 доларів. Хочу сказати, що такі машини на аукціонах продаються по ціні 1,5-2 тисячі доларів. І далі у нас буде BMW 528 2014 року. 1300 всього лише виграшна ставка на аукціоні Copart, 2.0 двигун і 97 тисяч пробіг. Автомобіль має повний привід і мінімальні кузовні пошкодження. Таку машину вже в Україні можна розглядати в бюджет 7,5-8 тисяч доларів. І далі у нас буде популярний електромобіль, а саме Tesla Model S 2014 року. 3400 виграшна ставка, під ключ в Україні він буде 8100. Хочу нагадати, що зараз дуже привабливі ціни саме на електромобіль, і у нас є спеціальний топ по електромобілям, і там можна купити, вибрати собі автомобіль вже від 4,5 тисяч доларів під ключ. Наступному відео буде гібридний седан Ford Fusion, автомобіль 2017 року і всього лише 2750 виграшна ставка на аукціоні. Хочу сказати, якщо ви обираєте Ford Fusion бензиновий, то 17-18 років його можна купити від 1500 доларів на аукціоні. Часто нас запитують автомобілі марки Mazda, я вам покажу Mazda 6, це автомобіль 2016 року в хорошій комплектації Touring і 2000 виграшна ставка на аукціоні. Тут незначні пошкодження по кузовній частині, це хороший автомобіль. Якщо ви обираєте Mazda 3, їм можна торгувати від там 1300 доларів на аукціоні. Тобто цей автомобіль, якщо брати Mazda 6 за 2000 доларів, буде в Україні в бюджет до 8,5 тисяч. Кому подобається Mercedes, можна купити в цей бюджет до 9 тисяч доларів Mercedes C250. Економічний двигун 1.8, автомобіль 2014 року, також за 2000 доларів був куплений на аукціоні, і він обійдеться до 8,5 вже в Україні під ключ. Далі у нас буде топ в топі, тобто буде 5 кросоверів в бюджет до 9 тисяч доларів. І перший з них це Jeep Compass. Популярний кросовер, я вам покажу, 2018 року. Цей автомобіль був проданий за 2,5 тисячі доларів на аукціоні Copart, тобто під ключ він обійдеться в Україні до 9 тисяч. Тут мінімальні пошкодження по задній стороні, і такі автомобілі можна купити на аукціоні до 3 тисяч доларів в залежності від комплектації.
Вмісткий та популярний кросовер Dodge Journey, комплектація GT 17 року і 2400 виграшна ставка на аукціоні. Ці автомобілі, якщо в звичайних комплектаціях, можна розглядати буквально від 1000 доларів. Наступний кросовер, також трьохрядний, це Mitsubishi Outlander 17 року. 2700 виграшна ставка, тут також пошкодження по задній стороні, і такі автомобілі можна розглядати бюджет 8-9 тисяч доларів вже в Україні. Дуже популярний кросовер Ford Escape далі у випуску. Для прикладу, Ford Escape в SE комплектації 17 року, 2450 виграшна ставка. Цей автомобіль можна зараз купити 8-9 тисяч доларів бюджет. Якщо розглядаєте попередній кузов, тобто 13-15 років, його можна купити від 900 доларів на аукціоні, тобто бюджет 7-7,5 тисяч. Якщо ви хочете собі 20-21 років, то їх можна торгувати в бюджет 4-4,5 тисячі доларів на аукціоні, тобто він в Україні обійдеться в 11-11,5. І п'ятий кросовер – це Lincoln MKC. Автомобіль 17-го року, 2,3 двигун. Тут пройшлись пошкодження по передній лівій стороні, тут буде замінено ліве крило, а також дещо треба буде підрихтувати передній бампер. 2775 виграшна ставка, тобто цей автомобіль також можна розглядати в бюджет до 9 тисяч доларів. Ми продовжуємо випуск, і далі буде народний автомобіль, це Volkswagen Passat. Автомобіль R-Line 17-го року, 2450 всього лише виграшна ставка на аукціоні. Це хороший, надійний, а також ліквідний автомобіль в Україні. Якщо ви бажаєте автомобіль Volkswagen, але в доступніший бюджет, можу порекомендувати Volkswagen Jetta. Для прикладу, SE комплектація, 16 рік, 1,4 економічний двигун, і цей автомобіль був проданий за 800 доларів. Тобто при такій ціні автомобіль вийде в Україні в 6500 доларів вже під ключ. Далі у нас буде седан 2020 року, це Nissan Altima SR комплектація, 3300 виграшна ставка, тобто цей автомобіль в Україні обійдеться в 9 тисяч доларів. Тут пошкодження пройшлись по лівій стороні, тут буде заміна двох дверей, і ремонт займе буквально до 2 тижнів. Хочу сказати, що аналогічні варіанти в Україні стартують від 14 тисяч. Ми часто показуємо Infiniti кросовери, а сьогодні я вам покажу седан Infiniti Q50, люкс комплектація 2018 року. Цей автомобіль був проданий на аукціоні Copart за 2050 доларів. Дуже дешева ціна, зараз хороші ціни на такі автомобілі, як Infiniti, а також Jaguar. І цей автомобіль можна розглядати в бюджет 8-10-9 тисяч доларів уже в Україні. Далі у нас буде Mini Cooper 16 року, і цей автомобіль також можна купити від 7 тисяч доларів вже під ключ. Саме цей автомобіль 16 року був проданий на аукціоні Copart бюджет 2400 доларів. Тобто, для прикладу, цей автомобіль обійдеться в 7200 вже в Україні. Один з найдоступніших седанів, які можна купити бюджетом до 7-8 тисяч доларів, це Volvo S60. Я покажу на прикладі автомобіль 16 року і був проданий всього лише за 775 доларів. Я також аналізував інші автомобілі Volvo, їх можна купити від 500 до 1000 доларів, саме модель S60.
Далі у нас Hyundai Elantra в SEL комплектації і також був проданий за 2000 доларів. Це автомобіль 2018 року і має пошкодження по задній стороні. Ці автомобілі, якщо ви обираєте 17-18 років, можна купити за 1,5-2 тисячі доларів, і вони під ключ будуть 8-8,5. І ще два седани цікавих я вам покажу. Перший з них — це Kia Optima 2018 року, 250 виграшна ставка, мінімальні кузовні пошкодження. Його також можна купити до 8 тисяч доларів. І ще один автомобіль — це Acura. Acura ALX, комплектація Premium Package, це хороша комплектація. Цей автомобіль був проданий за 2725 доларів. Тобто такі машини можна розглядати в залежності від комплектації, а також пробігу в бюджет 8-9 тисяч доларів. На цьому я буду завершувати цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково підтримайте нас вподобайку. Як я обіцяв на початку, зараз ми оголосимо 5 переможців за травень 2024 року. Якщо ви також бажаєте хороший, надійний та ліквідний автомобіль США, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми все робимо під ключ, тобто ваша присутність абсолютно мінімальна, і наразі терміни всього лише 6-8 тижнів. Приймайте участь у наших розіграшах, а я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.